У 78 закарпатських навчальних закладах відкриють класи безпеки. Наразі облаштовано 56 відповідних приміщень у школах, ще два у садочках. Вартість однієї спеціалізованої кімнати – 100-150 тисяч гривень. Більшість із них обладнані за кошти іноземних донорів.
На території Закарпатської області на даний час нашим підрозділом охоплено 24 заклади освіти, з яких 9 на території міста Ужгорода, за які відповідає управління патрульної поліції Закарпатської області, та 15 на території області. Зокрема, це 7 в Мукачівському районі, 2 в Хустському районі та 6 у Берегівському районі. До кінця року ми поставили собі за ціль охопити своєю присутністю 78 навчальних закладів на території області.
Служба освітньої безпеки – це новостворений підрозділ поліції, який опікуватиметься саме навчальними закладами. І, за словами директорки департаменту освіти, мова йде не лише про фізичну безпеку, а й про психологічну та медичну. Саме ці аспекти будуть пріоритетними під час проведення позашкільних уроків у спеціалізованих класах.
Підготовлені муляжі, підготовлені прилади, які є, якими мають користуватися, так, діти, якими послуговуються вдома, вони є в наявності у цих класах безпеки. І дитина може побачити, як це все відбувається і що треба робити. Друге, це є дуже важливо, це є, наприклад, психологічна безпека, збалансування таких конфліктних ситуацій, які є внутрішніми конфліктами, які є зовнішніми конфліктами, конфліктами, які є між дітками, дають так само важливе значення на здоров'я і на збереження саме здоров'я. Так само в класах безпеки є муляжі, які дозволяють дитині побачити, так, і користуватися цими медичною атрибутикою для того, щоб розуміти, як важливо надати першу медичну допомогу.
На виконання розпорядження уряду щодо організації безпечного освітнього процесу у школах також запроваджують присутність інспекторів. Наразі мова йде так само про 78 шкіл, а згодом офіцери будуть у всіх навчальних закладах. Поки що поліція опікуватиметься найбільшими школами області, а також тими, які потребують нагляду.
Офіцери безпеки будуть забезпечувати підтримку правопорядку та попередження правопорушень на території навчального закладу. Це включає патрулювання території школи, контроль доступу до приміщень, а також оперативне реагування на будь-які інциденти, які можуть загрожувати безпеці учасників освітнього процесу. Наступним є наставницька функція. Важливим аспектом роботи офіцерів буде робота з учнями, зокрема через наставництво. Вони мають стати прикладом для учнів, допомагати їм у вирішенні конфліктних ситуацій, Підтримувати здорові стосунки між школярами, а також сприяти формуванню у дітей почуття відповідальності та дисципліни.
Найближчим часом поліцейські проведуть комплексну роботу із навчальними закладами, батьками, а також управлінцями, аби посилити безпеку у школах. Зокрема, планують встановити додаткове відеоспостереження, арочні рамки з металошукачами або ж забезпечити заклад ручним металодетектором. Усі ці заходи мають одну мету – убезпечити школярів від сторонніх осіб, предметів чи небезпечних засобів. Варто зауважити, що наразі інспектори перебуватимуть у школах без зброї.